Як проходить фотосесія з дітьми і чи реально це взагалі зробити?
То реально, якщо ми робимо це декілька років підряд, але це дуже непростий процес, тому що діти, вони милі, прекрасні, але вони зачасту неуправляємі. І втішити, організувати, поставити, змусити посміхатися – це ще той виклик. Тому це завжди творчо, завжди неочікувано, але навіть в цій творчій роботі має бути сценарій, тому що якщо без цього ми взагалі би не зняли жодного відео, жодної фотосесії і не було б жодного продукту. Ми завжди маємо мати план.
У нас над кожною фотосесією працює велика команда, тобто це не одна, не дві людини, ми все продумуємо до деталей, але завжди, завжди є якісь нюанси, і їх насправді не один. То дитина захворіла, то дитина не в настрої, то дитина не в гуморі. А було таке, що ми, наприклад, перші фотосесії, коли ми там дізнавалися вік дітей, брали одяг, виявлялося, взяли за великий чи взяли за малий. А зараз ми готуємося вже більше, ми беремо заміри дітей, інколи навіть наперед відправляємо батькам одяг і, відповідно, беремо відповідні розміри, які потрібні нам. Наші розміри, вони повномірні, так, а дітки бувають різні, ну і різні особливості.
Ну і, звичайно, допомога матусь в цьому відіграє дуже велику роль. І те, як мами налаштовані, і те, як вони готуються самі, і те, як вони готують і налаштовують дітей. Це відчувається на знімальному майданчику, це відчувається під час цих зйомок, тому що допомога мами, яка може десь втішити, десь приструнити дитину, десь його налаштувати прямо під час неочікуваних для дитини подій на знімальному майданчику, це дуже важливо. Тому матусям ми окремо дякуємо за те, що вони допомагають нам робити цей творчий процес.
Діткам потрібно брати якісь подарунки, якісь смаколики. От остання фотосесія нас врятувала соломка. І на багатьох фотографіях у нас дітки їдять соломку. Насправді вийшло дуже природньо, так, і це працює. Але з того, що ми бачимо по останніх фотозйомках, як би це не було неочікувано, але найпростіше працювати з немовлятками. А до, мабуть, немовлятка – це дітки там до 6 місяців. Тому що в нас було, наприклад, на минулій фотосесії нам найпростіше працювалося з дітками 1,5 рочки. Весною, коли ми робили нову фотосесію, нам здавалося, що супер, зараз ці дітки так класно відпрацюють.